Ви нащадки тих людей, через яких от ці люди засвітилися от через цю особистість. І він був визнаний і в Європі. Тут ще присутні два чоловіка, які виступали переді мною, і пан Михайленко, і пан Бур'ян. Михайленко – це те, що він живе десь тут, народився тут недалеко, а Дмитрова звати. А він зробив от цю дошку, художник. Вони знають ще такого чоловіка, який називається Ржевітін Станіслав, кооперативна спілка його до цього часу існує. Ажіо називається, 20 років недавно. Він сьогодні мені дзвонив, він не зміг, на жаль, сюди приїхати. Він голова Ради Асоціації українських банків і, на жаль, про Асоціацію українських банків я не хочу тут говорити, там маса проблем у вас до неї, в мене теж до неї, і до самого себе. Але Аржевітін просив передати, що у нього є печатка вашого села. Я не знаю, він сказав, але це десь там 20-30 роки, і він обіцяє, просив, щоб я озвучив це для директора музею, <laughs> що ви цю печатку будете мати. На завершення, що я хотів би вам сказати. Ота сила, яка підняла ваше село 100 років назад, вона спить. Спить в ваших душах, спить в наших душах. І ця сила – це чесність і це правда. Бо навіть маленька людина, озброєна з правдою, піднімається до самих вершин і ніяка влада з нею нічого не може зробити. Я бажаю вам, щоб ви були такі, і ми разом з вами не боялися правди, бо правда зробить те, що будь-яка сила земна нічого з нею не зробить. І врешті-решт зацвіте не тільки Дзензелівка, але й вся Україна. Чого я вам щиро бажаю.